Безпечність польських пілотів чи навмисні дії російських військових? Чому Польща погодилася з версією про нещасний випадок із літаком Леха Качинського? І де Росія вже чотири роки ховає уламки Ту сто п'ятдесят чотири польського президента? Сьогодні у секретних матеріалах.
Трагічний випадок чи спланована катастрофа? Уже чотири роки поляки не можуть забрати у росіян уламки борту номер один, на якому під Смоленськом загинув Лех Качинський. Він летів віддати шану загиблим від рук ен ка ве ес польським офіцерам і вголос заявив, що не бажає бачити поруч кадебіста Путіна. Після чого літак упав. Броньований ліс, так іронічно і не без болю, поляки називають гай поруч із російським літовищем Смоленськ-Північний. За основною версією російського слідства, саме за верхівки тутешніх дерев чотири роки тому зачепився борт президента Польщі Леха Качинського. У ньому, окрім президента та його дружини Марії, знаходилися майже сто людей. Польська політична та військова еліта і екіпаж.
У тому лісі ростуть панцирові берези, як кажуть у Польщі, тобто броньовані берези заввишки п'ятдесят метрів, які могли так сильно пошкодити літак. Російський протокол, російські слідчі чи не одразу після падіння літака бачили дерево, березу, що була зламана тільки на верхівці, на метр від неї.
Антоній Мацеревич, польський парламентар, колишній міністр внутрішніх справ, обійшов смоленські ліси не раз. Він входив до складу міждержавної комісії, що розслідувала авіакатастрофу, разом із незалежними американськими та європейськими експертами, польськими слідчими та прокурорами. Мацеревич намагався відтворити події та обставини суботи, десятого квітня дві тисячі десятого року. Польський керманич разом із дружиною та військовими, загалом дев'яносто шість людей, планували ушанувати пам'ять десятки тисяч польських офіцерів, розстріляних військами ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот сороковому році. Попри трагічну для Польщі річницю, поїздка мала приватний характер. Качинський планував відвідати місця масових поховань окремо від російських колег Путіна і Медведєва. Аеродром Смоленська обрали не випадково. Імовірність зустрічі із ними дорівнювала нулю. Над Смоленськом стояв густий туман, і пілот літака Качинського зайшов на друге коло.
Після того, як літак на мить вийшов з туману, я почув, як заревіли двигуни. Стався сильний спалах. Далі ще секунду або дві літак намагався набрати висоту. Анатолій Зуєв, свідок трагедії, газета «Жечпосполіта».
Вот здесь машины ремонтовали мы, приехали утром. Где-то пятнадцать минут вот так я приехал сюда. Видели, что вот там самолет улетает. Вот так видели, видел.
Так. Что увидели там, это что-то несерьезно. Там деревню уже резет, резет, идет. И там шум такой был большой, как бомба. Вот так. Все.
Последний раз, когда самолет садился, реверса слышно не было, просто а, пропал звук двигателей и небольшой хлопок был слышен.
Далі версії росіян та поляків щодо причин та перебігу операції з порятунку сильно різняться. За версією росіян, трагедію спричинили дії екіпажу. Невірний захід на посадку, недотримання вимог висоти менше п'ятдесяти метрів, а ще психологічний тиск на пілотів із боку військових, які знаходилися на борту. Мовляв, у кабіні перебували сторонні люди. Керівник президентського дипломатичного протоколу Маріуш Казана та командувач Збройними силами Анджей Бласик, які начебто вимагали негайного приземлення.
Здесь бобина уже расшифрована. Та запись, которая в нашем распоряжении сегодня, подтверждает, что технических проблем с самолетом не было, что был, значит, летчик был проинформирован о сложных погодных условиях, тем не менее он принял решение о посадке.
Російська преса пішла ще далі і звинуватила польське вище військове керівництво в алкоголізмі.
Побутові лампочки у мідних тазиках, сп'янілі польські генерали чи помста? Що стало причиною катастрофи літака польського президента під Смоленськом?
Росія здійснила свої експертизу і реконструкцію подій. За ними літак спустився надто низько і зачепив крилом приснопам'ятну березу.
Экипаж принял самостоятельное решение посадить самолет в Смоленске. Вот, не долетев двух километров до посадочной полосы, самолет зацепился крылом за верхушки деревьев и упал в лесу.
Польська офіційна версія – неточні координати посадкової смуги аеропорту, помилка диспетчерів і незадовільний стан світлосигнального обладнання. Його роль у Смоленському аеропорту виконували побутові лампочки у мідних тазиках. Тіла польських керманичів доправили на експертизу спершу у Москві, а потім у Варшаві. Первинні результати викликали чи не найбільший резонанс, ніж сама звістка про авіакатастрофу. Більшість загиблих після аварії були майже повністю оголені. Про це широкий загал дізнався не з офіційних джерел, а з інтернет. У мережі несподівано з'явилися численні фото тіл подружжя Качинських одразу після аварії. Польща здригнулася після завданої наруги і отримала навздогін ще один плювок. Росіяни розгрібали завали і встигали красти особисті речі та дані кредитних карт загиблих. Уперше про вибухи на облавку президентського літака заговорили за чотири місяці після трагедії у серпні дві тисячі десятого року. За результатами досліджень американських та польських експертів і проведеної поляками реконструкції подій, два вибухи пролунали у повітрі. Унаслідок одного із них у літака і могло відвалитися крило.
Ось перед вами мапа з траєкторією зльоту літака. За нею, а її правильність підтвердили американські експерти за системою ТАВС, висота польоту відповідала вимогам безпеки.
Ta dana była dostępna panu Ameryce, ona Ta dana była dostępna panu Millerowi, on to znał, ale postanowił się odwrócić i patrzeć.
До слова, навіть якщо припустити удар навіть об броньовану березу, крило у літака відвалитися не може.
Мацеревич звертає увагу і на нещодавній ремонт президентського літака. Перший борт Польщі за три місяці до аварії ремонтували у Самарі. Ту сто п'ятдесят чотири було вже двадцять років. Виробники твердили, він служитиме ще чверть століття.
Я також хочу загострити вашу увагу ось на якому моменті.
Remont. W raporcie, który jutro zostanie przedstawiony, jest bardzo dogłębna analiza pokazująca, które służby rosyjskie i jak działały w sprawie tego remontu.
Літак був у ремонті у Росії, і його ремонтом переймалися російські авіатори. Щодо того, чи був тротил, чи був вибуховий матеріал, ми ще не ознайомилися.
Ja nie oskarżam nikogo, bo nie wiem.
Наша версія – аварія, яка сталася внаслідок ремонту, який проводився в Росії російськими технічними службами.
Pokazuję tylko, że bierzemy pod uwagę różne możliwości i analizujemy te możliwości.
Я нікого не звинувачую, оперую тільки фактами.
Jedno wiem na pewno.
Це не вина пілота, це не був нещасний випадок.
To nie był błąd pilota.
Тут немає провини ані президента, ані військових, які перебували на борту.
To nie była wina prezydenta Kaczyńskiego czy generała Błasika.
Я хочу наголосити, літаки з президентами та всією політичною та військовою елітою просто так не падають.
To nie był przypadek, ani to nie był wypadek. Samoloty z prezydentami na pokładzie nie spadają.
Однак ані в дві тисячі десятому, ані навіть зараз, попри численні обіцянки і російських дипломатів, і військових, і навіть пожильців Кремля, Польща так і не отримала уламки свого ж власного літака. Власність Польської республіки все ще знаходиться у Росії, хоча від моменту трагедії минуло чотири роки. Журналіст польського видання «Ржеч Посполіта» Цезарій Гмиз упевнений, їх і не збираються віддавати. Репортер два роки проводив власне розслідування смоленської трагедії. У жовтні дві тисячі дванадцятого року матеріал Гмиса вийшов на першій шпальті Ржечі Посполитої. Журналіст стверджував, на борту таки був тротил.
Я написав, що сліди тротила були на фюзеляжі літака, також сліди були на пасажирських кріслах.
Журналіста, головного редактора Ржечі Посполитої, а також усіх причетних до публікації співробітників власник видання звільнив того ж дня. Експерти твердять, не в останню чергу через політичні міждержавні домовленості.
Після кінця комунізму самий головний поділ політичний, який був в Польщі, це був поділ між е, бившими комуністами і бившою опозицією, Солідарністю. Це змінилось в дві тисячі п'ятому році, тому що від цього часу в нас є дві головні політичні сили. Це є е, Право та справедливість і Громадська платформа. Тобто партія братів Качинських і партія прем'єра Туска.
З дві тисячі п'ятого року, відколи Качинський став керувати країною, його політика носила національно орієнтований, але відчутно проєвропейський характер. Російського керманича Володимира Путіна з його кадебешним минулим лідер права та справедливості відверто зневажав. Навіть більше, за найменшої можливості намагався уникати будь-яких контактів із російським колегою. У дві тисячі дев'ятому році Качинський наполягав, участь Путіна в урочистостях річниці початку Другої світової війни слід скасувати. Чи не і за Качинського, і за Коморовського прем'єр Дональд Туск своє ставлення до авіакатастрофи, яка забрала життя сотні найвпливовіших поляків, продемонстрував минулого року. На цей день він запланував і здійснив важливий візит до Нігерії.
Скільки коштує війна проти власного народу? Хто винаймав тітушок вбивати євромайданівців? Та чому жоден з бандитів та їхніх очільників не за ґратами? Дивіться в понеділок.